Китайська компанія VIVO офіційно представила найтонший у світі смартфон VIVO X5 Max завширшки всього 3,98 мм. Материнську плату смартфона інженерам вдалося вмістити в пластину завтовшки 1,7 мм. При цьому товщину екрану вдалося знизити до 1,36 мм. Без корпусу смартфон має товщину всього 2,45 мм. Попри свої розміри, VX5 Max володіє двома слотами під сім-карти, стандартним роз'ємом для навушників у 3,5 мм. Оснащується 5,5-дюймовим дисплеєм Full HD Super AMOLED, восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon, а також 2 гігабайтами оперативної пам'яті і вбудованим флеш-накопичувачем на 16 гігабайтів. Задня камера на 13 мегапікселів та селфі-камера на 5 мегапікселів. Крім усього іншого, меломанів порадує окремий аудіочіп Yamaha для відтворення музики у найкращій якості. Працює VIVO X5 Max під управлінням операційної системи Android 4.4.4 KitKat. Коштує тонка новинка $486 і надійде у продаж у Китаї 22 грудня. Європейські інженери розробили роборуку. Людська рука має надзвичайно складну будову та функції. Найважливіші з-поміж її особливостей – це можливість зловити предмет, відчути його форму та поверхню, впливати на нього, тримати або кинути. Практично все це вміє і робот-рука під назвою Shadow Hand, розроблений провідними фахівцями з Європейського космічного агентства. На цьому етапі цей робот проходить випробування і вже проявив себе якнайліпше. Він вміє виконувати багато функцій, підвладних руці людини. З такими роботами у нас з'явиться можливість відчувати на величезній відстані предмети, які потрапляють машині у руки. Таку технологію будуть використовувати на марсоходах та місяцеходах. Крім того, робота руку розробили, щоб перевірити можливості ефективної взаємодії людини і робота. Вчені сподіваються передати машині людське відчуття дотику, а це зможе допомогти космонавтам в їх майбутніх космічних місіях. Зано – ультракомпактний квадрокоптер з HD-камерою та багатьма корисними функціями. Його габарити – це усього 65 на 65 мм, а вага 55 грамів. На квадрокоптері встановлена камера під кутом 15 градусів з цифровою стабілізацією зображення, можливістю відеозапису в HD якості. Все відзняте можна зберігати на microSD або відразу пересилати на мобільний пристрій. Серед корисних можливостей квадрокоптера є функція стеження за користувачем, фіксація на вибраному об'єкті, уникнення перешкод та падіння. І не оминемо ще однієї важливої функції – це можливість повернення на базу при низькому заряді або при перевищенні відстані від користувача. Працює квадрокоптер за допомогою фірмового додатка для операційних систем Android iOS. Квадрокоптер оснащується змінним акумулятором на 10-15 хвилин автономної роботи, слотом для microSD, бездротовим модулем Wi-Fi, мікрофоном та світлодіодним табло з функцією спалаху. Максимальна швидкість квадрокоптера 40 км за годину. Для компенсації вітру реалізована система реверсу моторів. Максимальна робоча відстань 30 метрів. Вартість передзамовлення на сьогодні – це 4200 гривень.
Uno Note Band – фітнес-трекер з технологією швидких повідомлень. Винахідники інтегрували в аксесуар технологію швидкісного читання «Шприц», яка дозволяє власникам пристрою читати повідомлення прямо на екрані трекера. Основний принцип «Шприц» полягає у виділенні окремих слів у вихідному тексті в певному порядку. Така техніка значно збільшує швидкість читання і дозволяє читати повідомлення навіть з невеликого дисплея. Коли користувач отримує імейл або повідомлення, Uno Note Band починає вібрувати. Як тільки власник доторкнеться до пристрою, на екрані відобразиться отримане повідомлення, і його можна прочитати прямо з мініатюрного дисплея. Щоправда, щоб написати відповідь, все ж таки доведеться дістати телефон з кишені. Оскільки це фітнес-трекер, крім відображення повідомлень, він має і стандартні для цього пристрою функції, а також може працювати з додатком Apple Health або з Google Fit. Браслет здатний працювати понад 3 дні без підзарядки. Оформити попереднє замовлення на нього можна за $59. Нещодавно компанія Digital Storm випустила у продаж новий міні-ПК для геймерів, що отримав назву Eclipse Mini і має розміри корпусу 38 на 35 і на 10 сантиметрів. Вартість системи змінюватиметься в залежності від продуктивності, а мінімальна ціна за новинку – $699. Всі моделі працюють на процесорах Intel Pentium і мають по 8 гігабайтів оперативної пам'яті та жорсткий диск ємністю 1 терабайт, а топова модифікація оснащена SSD Samsung Evo на 120 гігабайтів. Для відображення графіки в комп'ютерах використовуються відеокарти від Radeon R7 269X до Nvidia GTX 970. Розробники Eclipse Mini передбачили можливість модернізації всіх моделей, тому навіть купуючи найдорожчу модифікацію, користувачі зможуть з часом покращувати її відповідно до своїх потреб. Століття звичайних друкарських машинок давно минуло, їх відтіснили персональні комп'ютери, а вони частенько відволікають нас від головної роботи розмаїттям своїх функцій та можливостей. Своєрідною відповіддю електронним пристроям служить проект Hemingwrite – спроба відтворити стару технологію на новому технологічному рівні. Єдина функція якої – це написання текстів. Верхню частину Hemingwrite займає екран на електронному чорнилі. Він відображає друкований текст. Трохи нижче в напівкруглому віконці показується системна інформація: дата, рівень заряду батареї і потужність сигналу Wi-Fi. Мінімальний набір функцій і ємний акумулятор забезпечують автономну роботу Hemingwrite протягом майже 4 тижнів, а весь робочий матеріал зберігається в пам'яті пристрою і при підключенні до Wi-Fi передається у хмарне сховище Postbox, а вже звідти стає доступним для будь-якого вашого пристрою. Більшість функцій виконується за допомогою виділених перемикачів та клавіатури. У продаж Hemingwrite надійде у вересні наступного року за ціною близько $400.
Британці розробляють ракету, здатну за 4 години доставити пасажирів у будь-яку точку світу, а також вийти у відкритий космос за 15 хвилин. Двигун Sabre, який використовує революційну технологію попереднього охолодження, розробила аерокосмічна компанія Reaction Engines. Новий двигун ляже в основу унікального космічного літака Skylon.
Саме він забезпечить недорогий та надійний доступ у космос. Повітря, що надходить у двигун Sabre, може бути охолоджене до температури понад 1000 градусів Цельсія за 0,01 секунди. Це дозволяє реактивному двигуну працювати з потужністю, яку не може дати жоден інший двигун. Нова ракета здатна розвивати швидкість, яка перевищує швидкість звуку в 5 разів. Skylon має довжину близько 85 метрів. Здатність злітати і приземлятися як літак спрощує його повторне використання у порівнянні зі стандартними ракетами. У Skylon відсутні ілюмінатори, замість них будуть встановлені панорамні екрани. Саме вони дозволять пасажирам бачити, що відбувається за бортом. Тестові польоти Skylon почнуться в 2019 році. Тепер кожен охочий зможе пересуватися по місту всього лише на одному колесі. Ninebot One – це електричний моноцикл, здатний розганятися до 20 км за годину з системою самобалансування. Одного заряду акумуляторної батареї йому вистачить, щоб здолати від 10 до 30 км залежно від режиму його використання. Цей незвичний персональний транспортний засіб повністю заряджається за 1-2 години. Його вага 13 кілограмів. Пересуватися на Ninebot One необхідно стоячи, керуючи розгоном, гальмуванням та поворотами саме завдяки нахилу тіла. Новачки можуть закріпити на підставках для ніг невеликі додаткові коліщатка, які виключать імовірність падіння на бік. Основна частина рами моноцикла зроблена з міцного магнієвого сплаву. Герметичне виконання електронного блоку дозволяє пересуватися по вологому асфальту і навіть в дощ. За словами творців моноцикла, він ідеальний для міських прогулянок або ж для того, щоб дістатися до роботи. Фахівці автомобільної групи Jaguar Land Rover і далі розвивають концепцію прозорості в автомобілі. Цього разу вони запропонували зробити прозорими автомобільні стійки і саме так забезпечити повноцінний огляд водію. Суть технології полягає у збільшенні оглядової видимості водія, а також позбавленні від сліпих зон. Адже вони можуть бути дуже небезпечними під час руху. Стійки не будуть прозорими, з внутрішнього боку на них встановлять спеціальні екрани, на які транслюватиметься зображення ззовні. Крім прозорих стійок, фахівці компанії запропонували технологію Follow Me Ghost Car Navigation. Саме завдяки ній водієві на лобовому склі виводитиметься його віртуальне зображення в певній точці на шляху пересування автомобіля. Прозорі функції можуть включатися тільки за необхідності, скажімо, коли пішохід перебуває в сліпій зоні і водій не може його побачити. Nokia презентувала інноваційний браслет-годинник Nokia Facet. Компанія запатентувала його ще у 2012 році. Новий гаджет Nokia Facet схожий на браслет з 6 або 8 секцій, кожна з яких має свій окремий дисплей і власне джерело живлення. Усі секції пов'язані між собою бездротовим зв'язком. Браслет легко розтягується і прокручується навколо зап'ястя. Кожен окремий сегмент гаджета показує ту чи іншу інформацію – погоду, новини, час, нові повідомлення, фотографії.
Крім цього, пристрій також зможе виконувати функції мобільного телефона. Секції володіють декількома віртуальними екранами. До того ж, самі дисплеї можна знімати та міняти місцями. Інтерфейс Nokia Facet дуже схожий на Symbian. Судячи з цього, можна зробити висновок, що цей гаджет розробили давно, але компанія з якоїсь причини його не анонсувала. У компанії вже є готовий прототип Facet, але інформації про те, коли саме новинка надійде у виробництво, поки що немає.